Хочеш стати офіційною дружиною – чекай повноліття. Хіба суд дозволить швидше? Тепер вже не у 14, як раніше, а у 16 років. Так вирішила Верховна Рада України, прийнявши зміни до Сімейного кодексу.
Шлюбний вік для чоловіків був 18 і жінок 17. Тепер ми знаємо, що внесені зміни від 15 травня, що основний шлюбний вік це є як для чоловіків, так і для жінок це є 18. Звичайно, бувають окремі випадки, коли людина, яка досягла на даний час уже зі змінами 16 років, може вступити в шлюб тільки за рішенням суду, і який може їй надати право на цей шлюб.
Торік у Тернопільському РАЦСі одружилось понад 2000 пар. Серед тернопільських наречених люди різного віку і навіть з різним громадянством. Часто законними чоловіками наших дівчат стають іноземці. Українські ж парубки одружуються з іноземками значно рідше, кажуть фахівці.
Були цікаві пари, екстравагантні, були і інтернаціональні пари, тобто це були люди, він був, ну, наш, напевно, із медичного іноземець, вона була українка. Ну, цікаво з ними працювати, гарно. Ну, тобто мені з ними подобається. На рахунок кількість весіль, звичайно, вони зростають. Зростають кожного року.
Не позначилось на кількості охочих одружитися і те, що 2012 рік високосний. Може, хтось і вважає його несприятливим, та тільки не півтисячі пар, які цього року вже одружилися у Тернопільському РАЦСі. Хочуть стати подружжям ще понад 1000 пар, які вже подали відповідні заяви, розповідають працівники установи. Сезон весіль, кажуть, лише почався, а графік у них вже дуже насичений.
Ми, звичайно, приймаємо <laughs> з посмішкою, хоч нам важко, але це для них перша реєстрація, і, відповідно, ми їх маємо зустріти з святковим настроєм. Понад 40 пар є, 30-40 пар в день реєстрації шлюбу.
А скільки часу на одну?
Ну, згідно канонів обряду, у нас проходить 15-20 хвилин, але ми стараємося, ми, звичайно, не вкладаємося в цей час, тому що пар є багато, ну, але і не ображаємо наших наречен. Вони проходять всі канони обряду святкового.
Серед щойно одружених пар Олександр та Ірена. І хоча, кажуть, зустрічались недовго, трохи більше року, чудово доповнюють одне одного і випромінюють щастям. Ані національність, ані вік, і тим більше числа. Переконана, тепер вже сім'я Кирилових коханню не завада. Проте у своїй даті весілля 7 червня вони все ж знайшли позитив.
Вибрали цей день, нам так.
Сьоме число, саме більше нам подобалося.
Сьоме число, шосте число – це половину півроку пройшло, і 12-й рік, виходить, у нас такі гарні математичні числа.
Він математик просто, він все прорахував.
Прорахувати ж сімейне життя неможливо. Тут знадобляться зусилля, і їх молодята готові докладати. Кажуть, основою їх сім'ї стане кохання, взаємоповага, розуміння та вміння поступатись один одному.